Володимир Чернишенко. «Битва за місто». «Битва за місто» – це книжка, яка народилася під час війни та стала для команди ArtBooks своєрідним символом надії на якнайшвидшу перемогу. Вона покликана допомогти дітям, які всупереч власній волі стали учасниками цієї несамовитої війни, повірити у те, що світло переможе темряву, а зло обов'язково буде покаране. Книжечка стане для батьків справжнім помічником та допоможе їм обговорити зі своїми дітлахами болючі теми війни. «Битва за місто» – це майстерне поєднання щемливих ілюстрацій Тетяни Копитової та проникливого тексту талановитого Володимира Чернишенка.